Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Євровектор». Ще 15 років тому ми з вами і мріяти не могли про те, щоб навчатися за кордоном. Навчання за кордоном могли собі дозволити тільки дуже заможні люди. Можна було також за великим знайомством поїхати студентами по обміну, але, як правило, прості студенти дізнавалися про це вже тоді, коли обмін відбувся. Сьогодні ситуація змінилася, і за основу береться тільки одне – ваші знання і особисте бажання кожного вчитися.
Польський Вроцлав з населенням більше ніж у 600 тисяч вважається містом, яке найдинамічніше розвивається у Польщі. Одна з найголовніших причин успіху – студенти, які приїжджають до Вроцлава на навчання. На сьогодні їх у Вроцлаві близько 130 тисяч. Граніт науки вони гризуть у 23 університетах міста. А почали цей смачний процес ще у 16 столітті, коли заснували один з найдревніших університетів у Польщі. Якщо українські студенти ще живуть від сесії до сесії, то польські побратими по граніту існують від модулів і кредитів. Втекти від науки у Польщі вже не може ніхто.
Студенти, як у всьому світі, є різні – і хороші, і не дуже. Але в цілому вчаться у нас усі. Кожен знає сам, скільки кредитів йому потрібно отримати за семестр.
Колись він був звичайний Андрій, студент із Чернівців. Сьогодні він вже Анджей, студент одного з престижних вроцлавських університетів. Півроку тому Андрій збагатив своїм інтелектуальним потенціалом Польщу і долучився до вже численної громади українських студентів за кордоном.
Ніяких проблем з адаптацією не було, тому що, ну, відомо, що Україна і Польща досить, скажімо, з давніх часів ментальність однакова фактично, на відміну від, скажімо, студентів з, я не говорю вже там Китай чи Африка, а досить, скажімо, Казахстан чи Росія, тобто вони трошки відрізняються, а мені було досить просто адаптуватися тут.
У найближчому майбутньому мерія Вроцлава планує запросити на навчання ще більше студентів, адже студенти є споживачами різноманітних послуг величезної інфраструктури, яка працює саме на студентство. Окрім того, місту потрібні молоді та енергійні люди, які б задовільнили потреби власного ринку праці. Тому й змагаються так за звання саме студентського міста.
Precyzyjny i bardzo sprecyzowaną strategię, bo tak to trzeba nazwać, to nie jest nawet plan, to jest strategia.
У міста Вроцлава своя стратегія розвитку. Оскільки у наше місто останнім часом залучається багато закордонних інвестицій, як наслідок ми потребуємо багато висококваліфікованих спеціалістів технічних професій.
Trzeba pamiętać o punkcie wyjścia sprzed lat. No cofnijmy się 10. Ta strategia polega na trzech podstawowych obszarach. Pierwszy obszar to jest ściągnięcie inwestorów i stworzenie podaży pracy.
Тому у наступних роках місто планує запросити на навчання якомога більше студентів.
W ciągu 4 ostatnich lat we Wrocławiu i w najbliższej okolicy udało nam się
А ще у Вроцлаві навіть спеціальний ключ вигадали, який щорічно мер міста вручає найкращому студенту. Така собі своєрідна мотивація з боку влади на краще навчання.
Największy klucz to jest klucz, który jest wręczany studentom, kiedy rozpoczynają się juwenalia.
Це є найбільший ключ у місті. У День студентів, у так зване свято Ювеналіум, мер вручає ключ від міста студентам.
To jest takie święto wszystkich naszych studentów, a jest ich ponad 100 tysięcy.
І один раз на рік вони отримують повну владу над Вроцлавом і мають право видати будь-який закон.
Zostaje wybierany przez studentów król Wrocławia. Prezydent na cały dzień oddaje symbolicznie władzę nad miastem.
У студентів-українців у Польщі свій інтерес. Умови для інтелектуального розвитку значно кращі, жодної корупції, плюс яскраве студентське життя. Проте лінивих тут не терплять, кредитно-модульна система розслабитись не дозволяє.
Я, то скільки півроку я знаходжуся в Польщі, фактично досить мало спілкувався з студентами саме з Польщі, але, звичайно, видно різницю, більш працьовиті студенти, але, напевно, це пов'язано з тим, що, скажімо, вони знають, до чого вони йдуть, і, скажімо, більше можливості для свого розвитку в Польщі, ніж в Україні, на жаль, зараз.
Майбутнє польського студента від українського більш передбачуване. На відміну від українських вузів, польські університети потурбуються і про подальше працевлаштування. При університетах існують спеціальні відділи, які допомагають знайти роботу.
В основному ідея така, щоб допомагати студентам перейти від світу науки, тобто теоретичних знань, до світу праці. В основному в такому офісі кар'єр ми представляємо пропозиції працевлаштування, стажування, практик, допомагаємо студентам зробити самооцінку, оцінити свої здібності, свої напрямки свого розвитку фахового. І в основному студенти дуже зацікавлені, тому що є хтось, хто ними займається. Приходить така людина на індивідуальну консультацію з нашим консультантом, близько 3 годин середньо розмовляє, використовується неодноразово, не завжди одноразово. Декілька цих зустрічей відбувається, вони коротші чи довші, але так середньо це 3 години на людину, можна так сказати. І тоді відбуваються такі розмови, використовуємо психологічні тести і спрямовуємо розвиток такої молодої людини.
Навчання у Польщі платне. Ціна коливається від 1 до декількох тисяч євро на рік, в залежності від обраного факультету. Проте майже кожен факультет пропонує студентам з України спеціальні знижки або стипендії, які покривають кошти на навчання.
З огляду на це я хочу представити вам гостя нашої студії. Це Михайло Рожко, тимчасово виконуючий обов'язки декана факультету романо-германської філології Ужгородського національного університету, письменник.
Добрий день.
Михайле, власне, ви є представником тієї молодої генерації викладачів, які зовсім по-іншому дивляться на ту систему освіти, яка є в нас в країні, і зовсім по-іншому сприймають спілкування і будують свої стосунки із студентами. От скажіть мені, будь ласка, чим зараз можна привабити юного студента, першокурсника, ті, які сьогодні, вірніше цього року, переступлять пороги вищих навчальних закладів?
Ну, по-перше, їх не треба приваблювати. Я думаю, вони самі розуміють, що в нашому світі, якщо ти хочеш бути конкурентноздібним, ти повинен мати щось в голові, тобто щось вміти, випереджувати інших, бути кращим і розбиратися в ситуації. Людина вибирає собі професію майбутню приблизно по своїх смаках, по тому, що вона може вміти, по своїх нахилах і по тому, що ця професія в майбутньому їй дасть. Чи вона хоче заробітки, престиж, кар'єру, перспективи і так далі. Ну, а кожен вже вибирає щось своє. Що ж до загального, то, звичайно, іноді кажуть, а для чого нам сьогодні освіта? От часто люди отримують диплом, а потім не зразу знаходять роботу. Я кажу так, що гарантії ніщо не дає. Всі приходять на цей світ, у них є виклики якісь у цьому світі, ти маєш на них реагувати, шукати своє місце в суспільстві, реалізовувати себе. Але людина, яка навчилася з вищою освітою, завжди випереджує тих, які тої вищої освіти не мають. Не гарантовано ти зразу знайдеш це місце роботи, але з часом ти його гарантовано знайдеш, якщо знаєш, вмієш, хочеш, тримати ще бажання, настирний характер і так далі. А що ж до того, що ви говорили, інакша система освіти, можливо, або різниця між європейською і нашою освітою. Ну, перше, що мене здивувало, коли я стажувався в Шотландії, в Едінбурзі, в Данді, це в них був такий надпис «Теорія – це ніщо, практика – це все». У нас, то, що був пострадянський час, ми ще були такі зациклені на теорію. О, теорія – це важливо, практика потім наберешся.
Досвіду.
Так, а вони сказали, що вся теорія потрібна лише для того, щоб потім на практиці її вміти і вона допомагала вирішувати проблеми. Що головне для будь-якого студента в будь-якій професії? Зрозуміти, яка проблема перед тобою стоїть, знати, що тобі допоможе цю проблему вирішити, де знайти літературу, підказки, статті в інтернеті і так далі, опрацювати цю систему, систематизувати і вирішити проблему. От і все. Це найголовніше – сконцентруватися на вирішенні проблеми. Тому головне, чому вчать там, це думати. Не набрати масу знань, не як попугай знати правила, теорії і не знаєш, що з ними потім робити. А всі ці теорії, правила, підказки, формули існують лише для одного, щоб вони тобі пригодилися в практичному вирішенні певної професійної і навіть життєвої проблеми, яка перед тобою час від часу постає. От такий підхід, він, я думаю, правильний.
А чому ми цей підхід не можемо зараз застосувати до своєї системи освіти? Чому це його не сприймає система як така, чи його не сприймають наші викладачі?
Ну, я би не казав, що не сприймають. Я думаю, що останній час вже нема таких проблем. У нас важно більшість викладачів так думає. От я завжди діткам кажу, ну, студентам, я не вчу вас щось запам'ятовувати. Я пробуджую ваше мислення, ваші мізки, щоб вони крутилися, щоб вони шукали, як проблема є, з цього боку зайти, чи можна її вирішити, не можна, з цього боку як зайти, можливо, перескочити, можливо, взяти допомогу з залу, тобто з статей, з книжок, з інтернету, але все одно цю проблему вирішити, це головне. Думати, вчитися в ситуації головне.
Якщо у нас зараз немає таких проблем, то чому все одно наші діти, студенти другого, там, третій, четвертий, п'ятий курс прагнуть продовжити своє навчання в університетах країн-сусідів в Європі?
Ну, мабуть, тут є кілька якихось нюансів. Одна з них полягає в тому, що ми стали біднішою країною і на багатьох спеціальностях нам не вистачає сучасного обладнання. Наше обладнання застаріває. Ясно, що там реактиви, різні комп'ютеризація, технологізація. Ми на кілька кроків відстаємо. Ми не можемо забезпечити всіх і вся новою технологією. Тому там десь технологія краща. Але мислення, знання, розуміння ми даємо не гірше, я думаю, ніж на Заході. З іншого боку, сьогодні дійсно шукають можливість хтось виїхати просто за кордон, побачити світу, повчитися у Франції, в Парижі, чи в Лондоні, чи в Нью-Йорку, в Америці, правда? Це ж не лише навчитися якоїсь професії, це подивитися на інших людей, на їх ментальність. Ти завжди береш від інших людей щось, збагачуєшся, привносиш додому, і на фоні тих, хто там не був, ти знаєш щось більше. І це робить тебе, знову ж таки, конкурентно здатнішим. Тільки не треба чуже мавпувати, треба використовувати вміло. Ще одна система, багато хто гріх казати або втаювати, багато хто мріє там жити. Тому навчання за кордоном – це ще є шлях, місток до того, щоб там залишитися і жити. Це, можливо, не патріотично, але це є, це факт, і справді багато людей їде туди вчитися з метою там залишитися. Ну, як можна, можу підказати, як можна легко пробитися у європейську освіту. Якщо, скажімо, найкращі освіти в Європі вважаються, це, звичайно, Оксфорд, Кембридж Британії, це Сорбонна Франції. Але якщо Оксфорд, Кембридж і взагалі вся британська освіта є дуже висока за ціною, надзвичайно недоступна для середнього українця, тільки для дітей олігархів, більших чи менших, то є ходи для наших дітей, де можна безплатно отримати таку саму високу європейську освіту. Ну, зокрема, у Франції або в Австрії і в Німеччині. Державні вузи, не приватні, державні вузи Франції, Німеччини і Австрії, вони безкоштовні для іноземців. Навіть вступних іспитів там здавати не потрібно. Ти просто обираєш фах, якщо ти володієш мовою, здаєш співбесіду на володіння мови і обираєш собі факультет, на якому хочеш вчитися. Юрист, дизайнер, архітектор, модельєр, ким хочеш, економіст. Але ясно, щоб отримати можливість пройти цю співбесіду, то в нас бажано закінчити якийсь наш філологічний факультет іноземних мов. Зокрема, у нас на РГФ наші французи на французькому відділенні, більшість, 70% з них ідуть, проходять це співбесіду, всі, ні один не завалився, наш факультет дає шикарні знання з іноземної мови і проходять і навчаються у Франції в державних вузах безплатно, а ще мають право півдня працювати на себе як студенти, підпрацьовувати офіційно. Фантастичні можливості. Так само німецькі студенти в Австрії, в Німеччині, особливо на гуманітарні дисципліни, в них не є великих конкурсів, наші нормально випускники там вчаться, отримують шикарні освіти, захищають там деякі дисертації, і багато з них потім сюди повертається.
От ви говорите про студентів, які володіють мовами і якби вибирають гуманітарні напрямки.
Так.
А якщо говорити про студентів, фізиків, хіміків, біологів, де потрібні прикладні науки, то як бути їм?
Ні. Ти можеш Так. Ну, їм треба опанувати іноземну мову. Якусь англійську, німецьку, французьку, або якісь хоча б в сусідніх угорську, словацьку, чеську. Так само в Чехії багато вчиться наших людей.
Зі свого досвіду, ви можете сказати, з якого курсу уже студенти, ну, принаймні факультету романо-германської філології, уже шукають собі можливості продовжити навчання за кордоном?
Угу.
Взагалі, з якого курсу можна це робити?
Ну, спочатку йде ознайомлення з-за кордоном. Скажімо, це не перехід на навчання, а на канікулах є можливість в англійців по work and travel, наприклад, наші студенти після другого-третього курсу всі на літо на кілька місяців йдуть в Америку. Там їм підшуковують якусь роботу, для них це ознайомлення з Америкою, а головне – це мовна практика, яку вони отримують, і вони ще й щось підзаробляють, там відбивають затрати на дорогу, на поїздку, а ще хтось каже, що ще й підзаробить собі навіть на цілий рік щось мати. Крім того, наші студенти їздять по АУП в сім'ї в Австрію, в Німеччину німецькі студенти, і у Францію, у Бельгію французькі студенти. А загалом вчитися йдуть вже як мінімум або після бакалавра, або отримавши навіть спеціаліста-магістра, просто потім ідуть і продовжують навчання там уже на якомусь... Наші філологи стають економістами, юристами, я кажу, дизайнерами, модельєрами, або хтось хоче, продовжує вже наукове поглиблене навчання у своїх філологічних сферах.
Зараз головне, що для наших студентів, які не то що знання, які вони повинні мати, а яку мету вони повинні мати в житті.
Ну, мета, як і всіх людей, да? Перша мета – адаптуватися в суспільство, коли ти вже виріс. Для цього ти маєш мати якусь професію, якийсь фах, ти маєш бути потрібний людям, і ти маєш вміти робити те, що ти обрав. Щоб ти за це отримав зарплату, міг утримувати сім'ю, був корисний, тебе поважали, і ти міг робити кар'єру. Ну, а кожен, я кажу, відшуковує те, що йому близько для себе. Ясно, що в нас є ще мета духовна, інша, але це вже в іншій сфері діяльності, вона вже філософська, духовна, а от головна професійна – це знайти себе в суспільстві. Отримати професію, яка дасть тобі можливість заробити хліб, прогодувати свою сім'ю, зробити кар'єру, можливо, і мати повагу оточуючих людей. Бо ти щось вмієш робити, бо ти профі.
За даними одного з навчальних агентств України, кількість українських студентів, які бажають навчатися за кордоном, за останніх 5 років зросла в десятеро. І якщо вже говорити про навчання наших студентів за кордоном, то, за прикладом, принаймні нам, далеко ходити не прийшлося. Двоє моїх колег-журналістів навчалися в Європі. Максим Мельник закінчив Братиславську академію візуальних мистецтв, а Беата Попович ще навчається в аспірантурі Люблінського університету імені Марії Кюрі.
Після 3 місяців роботи на Закарпатській студії телебачення Максим полишив навчання на факультеті журналістики Львівського університету. На той час знання п'яти мов, ужгородський виш та телевізійна практика, на його думку, цілком вдовольнили прагнення самовдосконалення. Проте закоханість у телебачення спонукала Макса продовжити навчання. Наступним кроком для нього стала Академія мистецтв у словацькій Братиславі, куди поступив без особливих проблем.
Студенти там більш дорослі, вони, по-перше, йдуть просто туди набагато пізніше вчитись. Ніхто не йде в університет у 17 років, 18, 19. Там всі йдуть в університет. Середній вік – це 22-23 роки. Тобто після закінчення гімназії або школи люди мають можливість десь повчитись або попрацювати, набути якогось досвіду і вирішити для себе остаточно, що вони хочуть вчити, що вони хочуть навчати, вивчати. У нас ідуть діти в університет, там ідуть більш дорослі люди. Ну і вони більш вільні у своєму навчанні. Вони значно, ця академічна сфера набагато вільніша, там більше свободи, більше відповідальності несе сам студент, ніхто нікого не вчить. У нас вчать, там ніхто нікого не вчить, там вчаться.
Стипендія, отримана за гарні успіхи у словацькому закладі, дозволила Максиму практично повністю вдовольнити потреби молодого студея. Каже, українське студентство за кордоном має гарну репутацію.
Я думаю, що ми виглядаємо дуже добре. Українці виглядають дуже добре на тлі шкільної освіти європейців. Я думаю, що наша проблема українців, молодих українців, які потрапляють за кордон, що вони просто хочуть відірватися. Одним словом, вони хочуть просто погуляти, але це, напевно, природньо, це у них проходить після там року десь за кордоном, вони відриваються від своїх батьків, вони хочуть свободи. Я думаю, що це трохи заважає навчанню, але кожен українець здатен вчитись у будь-якій країні, на будь-якій спеціальності, якщо він цього хоче, звичайно.
Не меншим авторитетом українські студенти користуються і в Польщі. Про це не зі слів знає ще одне улюблене обличчя закарпатських глядачів – Беата Попович.
23 роки тому, 26 квітня, сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Зона
Для здобуття наукового ступеню Беата обрала польську аспірантуру.
Екскурсійні поїздки в зону сьогодні стали
При всій любові і пошані до вітчизняних викладачів, які допомогли їй здобути вищу освіту в Ужгороді, для підготовки і захисту дисертації усе ж вирішила податися до Євросоюзу.
Як нині чути про безглуздість цієї війни матерям загиблих афганців і самим.
В Польщі є можливість захиститися безкоштовно, оскільки, знаєте, всі про це мовчать, але ні, всі про це мовчать, але знають, що в Україні захистити дисертацію не так то вже і просто, без фінансових можливостей. А Польща дає унікальну можливість захиститися безкоштовно, причому виділяються кошти навіть на наукові конференції, на роз'їзди, на витрати різноманітні. І крім того, ще й є стипендія не така, як в Україні, і відповідно не скористатися такою можливістю, я вважаю, за гріх. Насправді, наприклад, якщо мова йде про Польщу, то в поляків, навіть які навчаються, скажімо, не в аспірантурі, просто студенти, в них є можливість здобути кілька стипендій. Це як є за спортивні досягнення стипендія, це соціальна стипендія, це стипендія за наукові досягнення. Крім того, немає жодних обмежень. Тобто можна отримати кілька стипендій, і це, якщо в сумі це все назбирається, якщо студент справді вчиться, старається, то це цілком вистачає, аби він і харчувався, і проживав, і навчався, і дозволяв собі, можливо, навіть поїхати там раз в рік десь за кордон.
Нині Беата повернулася на перше місце роботи до Ужгорода. Незважаючи на політологічний фах, із задоволенням і старанно обробляє журналістську ниву. І вже із досвідом навчання у двох щонайменше країнах переконана, не місце, а бажання визначає успіх та результат освіти.
Якщо ти поставив собі ціль і ти хочеш закінчити університет, здобути цю освіту, тому мовного бар'єру, фінансового бар'єру, якогось, я не знаю, якогось психологічного бар'єру, що ти там не можеш сам, просто не існує. Незважаючи, чи це освіта за кордоном, чи це освіта у нас, якщо ти хочеш вчитися, якщо ти хочеш здобути якісну освіту, то немає жодних бар'єрів. Це просто треба хотіти і вчитися.
Якщо мої колеги вже по закінченню закарпатських вишів вирішили продовжити здобувати освіту за кордоном, то серед закарпатських школярів все більшим є прагнення відразу вступити до університетів Угорщини, Словаччини, Румунії, Чехії, тієї ж Польщі. Діти вже тепер знають, що диплом Європейського університету – це документ міжнародного зразка і надійна інвестиція в майбутнє.
Закарпатські студенти все частіше обирають іноземні виші. Абітурієнтів, налаштованих на закордонну освіту, найбільше цікавлять вищі навчальні заклади Угорщини, Словаччини та Чехії. Трохи менше серед закарпатців охочих навчатися в Польщі. Серед таких і восьмикласниця Софія. Дівчина планує вивчати туризм. Каже, до цього її спонукали історії знайомих, які успішно здобували освіту в іноземних вишах. Запевняє, на батьківщину повернеться, використовувати здобуті знання на практиці.
Хочу потім повернутися і тут працювати або десь викладати туризм, або ну, мати власну турфірму і теж відправляти кудись за кордон людей, там створювати їм тури, їздити з ними. Тобто, щоб вони раділи, ну і розуміли, що мають таку велику можливість, яку їм подарувала природа, їздити, ну, і дізнаватися про цікаві міста в цілому світі.
Менш патріотично міркує 27-річний Дмитро. Він також планує навчатися в Польщі, але на відміну від Софії, повертатися додому не хоче. Каже, український диплом не відкрив йому бажаних перспектив, тому прагне отримати ще один – європейський. Із фахом поки що не визначився.
Ще не знаю, але якусь цікаву пов'язану з співпрацею з людьми. Щось таке. Public relations, туризм, щось таке, да. Реклама. Все, що не математика.
Туризм та міжнародні відносини – саме ці спеціальності найбільше цікавлять закарпатців в іноземних вишах. За словами координатора проекту, навчаючись за кордоном, студент отримує європейський диплом, можливість проходити практику у високорозвинених країнах, хороші умови проживання та цікаве дозвілля. Для тих, хто не йме віри, організовують ознайомчі візити.
Не дивлячись на кризу, ціни в нашій країні на навчання також значно виросли. А польські вузи беруть з великою охоткою наших дітей, і за таку саму вартість, як у нас в Україні, можна отримати європейський диплом. Отримавши диплом, вони не можуть влаштуватися на роботу зразу після закінчення вузу. Не потрібно, роботодавець від випускників не вимагає досвіду роботи.
За словами консультанта програми «Освіта без кордонів», іноземні виші дають можливість абітурієнтам обирати фах серед більшої кількості спеціальностей, ніж українські. Відтак молодь має змогу одразу здобувати ту професію, яка їй до вподоби. Кажуть, перейматися тим, що світлі голови масово покинуть Україну, не варто, адже наша земля багата на розумну молодь. До того ж вірять, незважаючи на спокусу кращого життя за кордоном, більшість українських здобувачів європейської освіти все-таки повернуться додому з широким кругозором і новими ідеями.
Відкривайте світ разом з Євровектором, подорожуйте разом з нами. І хто знає, можливо, ці кілька хвилин перед екраном телевізорів вам дозволять кардинально змінити своє життя. Інсбрукський університет імені Леопольда і Франца, що в Австрії, має статус університету з 1669 року. Сьогодні це найбільший освітній центр австрійської землі Тіроль і третій в країні за кількістю студентів після Віденського і Грацького університетів. Окрім цього, Інсбрук – це місто з віковою історією і своїми традиціями.
Інсбрук займає не перше місце у переліку міст, які варто відвідати.
Innsbruck ist an sich nicht unbedingt das Reiseziel erster Wahl, wenn man einen Städteurlaub machen möchte.
Його привабливість не зрівняється з такими величними містами, як Венеція, Париж, Рим чи Відень, які пишаються сотнями визначних пам'яток.
Es kommt an Attraktivität sicher nicht an die stolzen Städte Venedig, Paris, Rom oder Wien heran, die mit hunderten Sehenswürdigkeiten protzen.
Але це місто має власну особливу атмосферу. Інсбрук, де проживають 165 тисяч мешканців, цікавий в першу чергу тим, хто прагне більше дізнатися про розкіш та красу середньовіччя.
Aber diese Stadt hat eigene, besondere Ambiente. In Innsbruck, der 165.000 Einwohnerstadt im fernen Tirol, gibt es wirklich nicht allzu viel zu besichtigen.
Найвідоміший символ Інсбруку – золотий дах. Це еркер, який складається з 2657 позолочених шматків мідного покриття, що був споруджений за наказом кайзера Максиміліана І Ніколасом Тюрінгом.
Wer aber also Näheres über Reich und Schön im Mittelalter erfahren will, wird in Innsbruck garantiert auf seine Rechnung kommen.
Згідно історії, його спорудження закінчилось у 1500 році. Фрески належать придворному художнику Йорку Кюлдеру.
Wir schlagen vor, entspannt und mit Interesse das Zentrum der Stadt zu besichtigen.
Тут зображені портрети Максиміліана та його двох дружин в оточенні придворних танцюристів.
Jeder von zahlreichen Touristen besichtigen unbedingt wohl das bekannteste Wahrzeichen Innsbrucks, das Goldene Dach.
Герби, символи та знаки, які вкривають фрески, відображають самовпевненість Максиміліана. Золотий дах повинен був розвіяти усі чутки про очевидну жорстокість кайзера і виконував функцію глядацького ложи під час вистав та урочистостей, щоб цим самим кайзер зміг показати себе народові.
Der mit 2657 vorher vergoldeten Kupferschindeln gedeckte Prunkerker wurde als Auftragswerk unter Kaiser Maximilian I. von Nikolaus Thöring errichtet.
Старе місто зберегло свій середньовічний характер. Величні околиці будинків з розкішними фасадами створюють прекрасний фотосюжет. Чарівна столиця землі Тіроль, безперечно, варта того, щоб її відвідати, і охоче пропонує вашій увазі велику кількість визначних місць.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами з найкращими побажаннями добра і пізнання світу. Долучаймося до європейських цінностей і орієнтуймося на краще. На все добре.